Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск новин. Тож готуйте вечерю, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку через спонсорство на Ютубі, Патреоні чи разовим донатом. І, звичайно, що не можу не дякувати тим, хто вже підтримує щомісячною підпискою, донатами та приємними словами. Хлопці та дівчата, ви неймовірні. Дякую. Тепер починаємо. Успіх Sons of the Forest на П К викликав значне зростання продажів оригінальної гри на PlayStation. Кількість гравців The Forest від розробника Endnight значно зросла на PlayStation чотири і PlayStation п'ять після того, як приголомшливо успішна Sons of the Forest вийшла в ранньому доступі на П К. Внаслідок цього кількість гравців на PlayStation зросла майже на сто п'ятдесят відсотків з моменту виходу продовження. Ще живіша всіх живих Counter-Strike. C S G O знову оновила свій рекорд за кількістю одночасних гравців. У першій половині лютого C S G O вперше з дві тисячі двадцятого року оновила рекорд за кількістю одночасних гравців, досягнувши відмітку в один мільйон триста двадцять тисяч. Тепер змагальний шутер зробив це знову. Не чекай суперників, перемагай сам себе. На вихідних у середині березня онлайн перевищив один мільйон чотириста двадцять тисяч гравців. В офіційному твіттері шутера розробники з Valve вже подякували аудиторії за організовану гру C S G O. Частково такий результат пов'язаний з інформацією про можливий швидкий дозвіл бети C S G O на движку Source два. Офіційно Valve нічого не говорила, але багато вказує саме на це. Проходження Dead Island два займе близько двадцяти годин. Директор з дизайну Dead Island два Адам Дакет розповів про те, скільки часу, на думку Dambuster, потрібно гравцям, щоб завершити гру. В основному Дакет сказав, що двадцять годин – це загальна оцінка, але вона не ґрунтується на стовідсотковому проходженні гри. Вона лише враховує виконання деяких побічних місій. Дакет також зазначив, що Dead Island два була розроблена з урахуванням можливості повторного проходження, що є однією з причин, чому гра трохи коротша в порівнянні з іншими іграми з відкритим світом. Шістьма унікальними персонажами на вибір Дакет вважає, що тим, хто хоче отримати більше задоволення від Dead Island два після першого проходження, буде чим насолодитися. Ну, типу, пройти те саме з рескіном, певно що. Головне, щоб не так, як в Riptide. Вихід Dead Island два заплановано на двадцять перше квітня. У геймплейному трейлері RoboCop Rogue City розкрили місяць виходу атмосферного шутера від першої особи. RoboCop Rogue City розробляється компанією Teyon та видається Nacon. Гра вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series X, Xbox One, Nintendo Switch і П К у березні дві тисячі двадцять третього року. Поки що відомий лише місяць, але не точна дата виходу. Гра заснована на оригінальній трилогії фільмів і є абсолютно новою пригодою про майбутнє правоохоронних органів. Цікаво те, що в грі буде звучати голос та взята зовнішність Пітера Уеллера, який грав Алекса Мерфі, тобто того самого RoboCop, у фільмах «RoboCop» та «RoboCop два». Особисто нічого не очікую, проте фільми люблю, подивитися було б цікаво.
Стосовно Сталкера, не хочу та не буду концентрувати на цьому увагу, детальніше про ситуацію з так званим зливом у минулому відео. Показали модельки та скріншоти, карту, певні сюжетні розгалудження, але хрін знає якої свіжості та правдивості. Тож, почитавши декілька російських, господи прости, рецензій, навіть там пишуть, що для рядового гравця злив абсолютно ніякий, бо ніхто в тому копатися та розбиратися не буде. Тож це лише розіграло апетит у фанів. Від себе скажу, що передзамовляємо Сталкер два та тішимося жалюгідності росіянців. Краще готуйте м'язи, бо так широко щелепу ви ще не відкривали. Бета Diablo чотири важить вісімдесят два гігабайти. Передзавантаження гри вже стартувало на П К та консолях. Саме бета-тестування проходитиме з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня. Такі вони нові реалії. Також стало відомо, що новий Hitman поставлений на паузу, адже розробники зайняті грою про Джеймса Бонда та фентезійною ем ем о. Зараз ай о Interactive працюватиме з Hitman з підзаголовком «Світ вбивств» та експериментуватиме з формулою пісочниці. При цьому студія обіцяє, що нова гра в серії з'явиться в майбутньому, але нічого з вище переліченого не вийде раніше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з фінансовим звітом студії. А розробники Star Citizen вибачаються за надгрубий старт після запуску оновлення три крапка вісімнадцять. Хоча такий результат був очікуваним, враховуючи розмір і масштаб оновлення, яке є найбільшим з версії три нуль у дві тисячі сімнадцятому році, включаючи відповідні технологічні нововведення, а також той факт, що гра все ще знаходиться на стадії альфи. Гравці зіткнулися з безліччю таких проблем, як елементарна неможливість увійти до гри, Rockstar зі своїм лаунчером передають привіт, зберегти зовнішній вигляд своїх персонажів чи використовувати термінали. Тож розробник визнав проблему у Твіттері та вибачився за те, що він називає надгрубим стартом, зазначивши, що команда зібрала всі сили, щоб якнайшвидше налагодити роботу. Для Відьмак три Дикий Гін також вийшло оновлення чотири крапка нуль два з покращенням продуктивності. Пройшло кілька місяців з моменту виходу, та розробники зі студії сі ді Projekt Red не зупиняються фіксити свою готову гру. Оновлення знову присвячене виправленню різноманітних проблем та оптимізації. Щось, звичайно, виправили, але в мене нічого не змінилося. Valheim вийшла на Xbox і в Game Pass, а от планів на реліз для PlayStation та Switch немає, за словами одного зі старших розробників Джонатана Смерса. Проте автор згадав і знамениту фразу «Ніколи не говори ніколи», натякаючи, що теоретично шанс на вихід версії Valheim для інших платформ все одно є. Ще у квітні Xbox отримає Ghostwire Tokyo разом з великим оновленням. Розробник повідомив, що гра буде доступна на Xbox Series X та S, а також за підпискою Xbox Game Pass, починаючи з дванадцятого квітня. Far Cry п'ять же скоро отримає підтримку шістдесяти кадрів на Next Gen консолях, як натякає Ubisoft. Все це на честь майбутнього п'ятиріччя гри, яке відбудеться двадцять шостого березня. Робити те, що ми робили, знову, але в шістдесят кадрів, Карл.
Йдемо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Нещодавно говорив, що fifty Cent писав якусь маячню у себе в Твіттері, яку відразу сприйняли як натяк на джі ті ей шість, бо дійсно схоже, але, як виявилося, це стосується серіалу. Так, репер працює над серіалом з одноіменною назвою Vice City разом із режисером Джона Уіка та сценаристами Трансформерів, а дві перші букви просто схожість, а ніяка не шоста частина. Сюжет розповість про колишніх військових, які вирішують стати грабіжниками у Майамі вісімдесятих років. А The Last of Us тринадцятого березня отримав бонусний десятий епізод. Показали, як знімалися орди заражених, створювалося падіння літака, а також як насправді виглядав поцілунок Тес та зараженого. Як воно? Сподобався серіал? Бо він отримав найвищу оцінку за екранізацію гри в історії за версією ай ем ді бі в дев'ять і один бала. До речі, вже відомо ж за другий сезон. То от Беллу Рамзі не замінять у другому сезоні The Last of Us, адже актрисі вже дев'ятнадцять років, як і героїні у другій частині гри. А в першому їй мало бути чотирнадцять. Невже настільки були впевнені в успіху і сиквелі? Все так добре, що навіть гру ще раз за full price продають. Також, говорять, у продовженні спробують виправити проблему з малою присутністю заражених та клікерів. Загалом другий сезон The Last of Us сильніше відрізнятиметься від гри, ніж перший. Він стане самостійнішим, охопить лише частину сюжету The Last of Us два, покаже більше заражених та клікерів, а уся історія закінчиться лише у третьому сезоні. Продюсер нових черепашок ніндзя Сет Роген висловився з приводу критики мультфільму, де от темношкіра Ейприл. Якби більшість критиків знали, наскільки речі, які вони пишуть, ранять творців, вони б двічі подумали, перш ніж писати все це. Я знаю людей, які не відновляться після цього навіть після десятиліть. Це дуже особисте. У всіх опускаються руки, коли вони чують постійний осуд їх внутрішнього бачення. Тож більше ніяких поганих коментарів під цим відео, Сет Роген сказав. Raid Shadow Legends отримає власний мультсеріал після успіху Arcane та Edgerunners. Анімація з десяти серій вийде вісімнадцятого травня під назвою Raid Виклик Арбітра. Вже офіційно відомо, що у кіноадаптації Silent Hill два зіграють Джеремі Ірвін, Бойовий кінь, та Ханна Андерсон, Пила вісім. У фільмі з'являться нові монстри, зйомки розпочнуться у квітні, а режисером стане Кристоф Ганс. Blizzard залишає комерційний директор та віце-президент Overwatch. Джон Спектор вирішив залишити Blizzard наприкінці березня. У компанії він працював шість років. Спектор подякував колегам і фанатам за багаторічну підтримку та пообіцяв продовжувати вести активну діяльність у Twitter. Він також зазначив, що попереду гравців Overwatch чекає багато цікавого, а сама франшиза залишається у надійних руках. При цьому Спектор не розкривав те, чим він займатиметься після виходу з Blizzard. Деякі фанати залишилися розчаровані новиною, зазначивши, що Спектор зробив багато хорошого для Overwatch, у тому числі покращивши взаємодію між аудиторією та розробниками.
А Microsoft дійсно пропустить виставкову частину І три двадцять двадцять три. На початку року журналісти поділилися відомостями, нібито Nintendo, Sony і Microsoft, можливо через зниження бюджету на маркетинг, пропустять І три дві тисячі двадцять три. Перші вже підтвердили цю інформацію, а тепер щодо участі у виставці висловилася і Microsoft. Адже зараз Microsoft насамперед націлена на проведення свого шоу одинадцятого червня. Воно буде присвячене Starfield, яка вийде шостого вересня. Сама Е три дві тисячі двадцять три пройде у період з тринадцятого по шістнадцяте червня, а організатори виставки обіцяють стенди найбільших ігрових компаній. Рубрика «Що там в орків?» Ну, знайшлася пара новин. Російським користувачам Clash of Clans заборонили вхід у мобільну гру. Пограти, звичайно, можна, але тільки через ві пі ен. Тож навіть в мобільній грі тепер треба відчувати свою неповноцінність. Electronic Arts відмовиться від російської озвучки у наступній частині FIFA. Про це повідомив Константин Геніч, котрий був коментатором серії футбольних ігор з дві тисячі шістнадцятого року. Бюджет Atomic Heart становив понад двадцять п'ять мільйонів доларів, та, можливо, це лише вартість рекламної кампанії. На думку Василя Овчиннікова, що є генеральним директором організації розвитку відеоігрової індустрії, господи, розробка гри могла коштувати стільки ж, скільки і Hogwarts Legacy, тобто сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тут лише плакати, якщо це правда, адже Hogwarts за перші два тижні отримала вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, а за Atomic він говорить, що типу вкладення великі, оцінки непогані ж, має окупитися. Ну і на кінець, Disney продемонструвала прототип світлового меча. Дуже обережно, без різких рухів, але продемонструвала. Крім меча, показали прототип роботизованої Джуді зі Звірополісу. На цьому в мене все. Бувайте здорові, як завжди, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансовою підпискою на Patreon, ставши спонсором чи разовим донатом. Це допомагає існувати каналу. Безмежно дякую усім, хто вже долучився і підтримує український YouTube. Звітував DIM DIMYCH. Бережіть себе і па-па.